Слава Україні, рибаки! Радий знову вас усіх бачити на каналі ProFeeder. З вами Іван. Сьогодні я приїхав на Дністер і хочу порибалити спінінгом. До речі, друзі, в мене обновка, новий спінінг без ручки. От, на всіх рибалках, яких я був, мені кажуть, що в тебе з ручкою сталося? Ти що її відламав, відкусив? Там, ну, <laughs> взагалі, такі люди запитували, що просто в голові не вкладається. Друзі, це білдерська палка. Він взагалі є в форматі travel, тобто він з чотирьох частинок. І фішка цього спінінга, що він до 1 грама. Тобто спінінг під мормишки, під мікро-мікро-мікро такий джиг, під малесенькі приманочки для ловлі окуня на коротких дистанціях. І от сьогодні у нас рибалка на Дністрі, яка тут картина? Вода досить таки сильно впала. В порівнянні з весняним рівнем тут метрів 25-30 чистого берега, на міляках то ще більше. І от зараз я рибалю там, де весною ловлю лящі. От десь практично в цих регіонах в мене клює весною лящ. А тут зараз восени я ходжу зі спінінгом в руках. От будемо зараз спробувати. Окунь досить таки активний. Головне, щоб не засосало на той світ. Того, що тут реально дуже... Оп, є вже покльовочка. Того, що тут реально дуже болото. Вода настільки швидко падає, що не встигає... Дивіться, яка рибка. Не встигає підсихати. Багато дуже виходів хижака. Окунь ганяє, ганяє жерех. Ну, жереха тут зловити непросто. Він якщо і ходить, то буквально там метрів 60 від берега, важко до нього докинути. Ну, ми сьогодні не про жереха, сьогодні ми будемо намагатися спіймати трошки окуня. Окунь цікава, активна риба, і в нього будемо сьогодні впиратися. Потрібно отак по березі ходити, дивитися, де є якісь виходи тої риби, і туди кидати. Він тут стоїть практично кругом він є, тільки не завжди він хоче клювати. Потрібно підібрати приманочку, проводочку, і тоді вже буде якийсь результат. Оп, є рибка. Такі стандартні окунчики. Поставив я зразу приманочку Nano Minnow, санькові приманки. Хочу відразу відмітити, що дуже м'ягенький силікон і дуже гарно грає в воді. Мені зараз, от дивіться, які виходи. Мені зараз риба відкусила хвоста.
І все одно я продовжую ловити. Просто змінив трошки, оп, була покльовочка, змінив трошки анімацію гри, більше стараюся підсмикувати, та якби приманка в мене вже пасивна. Є окунець. Всі як один, стандартний. Я думаю, якщо ми б почали швидше рибалку, то були б більші окунці. Того що рано і вечором, як правило, йде вихід окуня. От. Можете бачити, як спінінг відпрацьовує по дрібненькій рибці на грамчикове. Я думаю, що тут на цей спінінг можна поставити навіть більше, ніж грам, і він також буде непогано відпрацьовувати. Є якісь таке відчуття, там 1,5 грама ще буде нормально летіти і нормально працювати. На такій дрібненькій рибі, друзі, важливо, щоб палка була м'ягенька, щоб якраз оп, є, щоб всі ривки риби забирати. Просто розрив. Ну, я вже, скажу чесно, я вже підібрав приманку. Є багато клювань, але не кожну приманку він хоче так жадно взяти. То от цей наномінов в такому біленькому кольорі просто бомба. Пробував і масло, кислоту, пробував такий, оп, була покльовочка, такий червоний яскравий. Є рибка. І от найкраще бере на таку приманочку. В березі навіть є риба, тут навіть далеко кидати не треба, от буквально я кидаю 5-6 метрів в сторону там і 3-4 від берега, і рибка є. Навіть без хвостика. Оп, була покльовочка. Трава. Дуже-дуже важко тут провести приманку так, щоб не було клюваки. У мене таке враження, що тут цього окуня стоять просто сотні тисяч штук, і вони не дають проходу. Ух ти! Ух ти! Щось крупніше трошки. О! Вже такий дещо більший кабанчик. Єдине, друзі, що мені тут не дуже подобається, це оце болото, це просто жесть. Я думаю, що зараз ми підемо дещо далі по Дністрі. Тут є ще заливи, і в цих заливах попробуємо спіймати ще щось крупніше. Там мала би бути більша концентрація цього малька, мальочка, трави. І цікавіша рибка мала би там стояти. Ну а клює тут той окунь практично кругом.
Є, друзі. От така рибулька. Не самий дрібний. На деяких ставках. Ох, віддай приманку, вже хоче з'їсти. На деяких ставках такий окунь — це стандарт. Більшого навіть нема. Підходимо вже ближче до залива. І хотів би я сьогодні відмітити, що погода просто шикарна. Дуже гарно і дуже зручно ловити. Ух ти, покльовочка за покльовкою. Дуже зручно ловити легенькими грузиками, коли немає вітру. Зараз ми знаходимося у Великій Слободі, і тут виходить отакий поворот Дністра. Навіть якщо дуже сильний вітер, то тут рідко коли задуває. Є покльовки окуня, але щось він тут не добирає. Так, поміняю приманочку, поставив такий масляний віброхвостик. Колись в мене тут гарно також на нього клювало і клювала крупніша рибка. Попробуємо зараз ще його покатати. Взагалі дуже сьогодні гарно, спокійно. Немає, ух ти. Немає дощу, немає якихось несприятливих умов. Є тільки Дністер, спінінг і активний окунь, що однозначно радує. Ух, і жерехи дають. Окуні так само треба попасти на нього. Буває, так кидаєш 10 разів і тут метр від тебе, як та ляпнеться та риба. Ну і, звичайно, що треба пробувати обловлювати ті місця, де риба виходить. Я думаю, що це буде правильно. Неодноразово вже було таке, що кидаєш в місце виходу окунця і на падінні приманки зразу трапляється клювання. Так, пробую якось той твістерочок провести. Ух, є. Трошки, трошки вище від дна, з маленькими підривами. Ну, як можемо бачити, рибка реагує практично на всі приманки. Тільки потрібно її правильно подати і провести.
Прийшли ми, друзі, в цей заливчик і скажу вам чесно, що по рибці було на початку веселіше, ніж тут. Я думав, що тут буде більше якоїсь такої цікавої риби, більше буде якихось покльовочок.
Іду горами, зелен з горами, знайду свого любка, хоч би за горами, купи мені любку, барку на поруку. Буду я з тобою, мій коханий любку. Буду бук рубати, крадьки поглядати, твоїм синім зорі, човном потопати, що роблю я лиці, зазирну в зіниці, сині очі в тебе, як вода в криниці.
Вийшли на рибалочку вже після обіду. 16 година. Риба мала би вже клювати краще, ніж в обід. О, є. Щось не дуже велике. Пістолетик такий маленький. Приманочка тіні. Я не знаю, вона трошки вже більше, десь, напевно, що 1,6 дюйма. Така непогана приманка. Оп. Проводка у мене проста, двойний підрив. Так, так. О. Бачу, як вони пливуть за приманкою, особливо коли підтягуєш вже до берега. Дуже-дуже-дуже класно рибалити, коли ти бачиш, як риба приманку супроводжує. От була покльовочка знову. Єдине, що мені не подобається, то що йде покльовка, він стягує силікон і далі риба може не добирати приманку. Дуже м'який силікон, рибу ловить, а от про що я говорю, взагалі стягнуло приманку в сторону. Отам вони стоять, десь метрів 6 від берега і є. Тупо торч. Я не знаю, хтось скаже, тягати там таких маленьких окунців, який від того кайф, а скажу вам, на палку до 1 грама ще той. Того що дуже гарні покльовки. Паличка надзвичайно чутлива, інформаційна.
Мені зайшла. Я її собі брав спочатку для того, щоб вона їздила у мене все в машині, щоб можна було на велосипеді поїхати на рибалку, у рюкзак скласти, так як це компоновка тревела. І от до 1 грама мені вона дуже сподобалась. На Дністрі, от сьогодні я рибалю нею вже практично цілий день, то класно. Єдине, що потрібно привикнути, то що тут немає ручки. Я коли тільки почав нею рибалити, зразу кидаю і от шукаю ту ручку, потім привик кидати одною рукою і взагалі супер. Таке враження, що на всіх спінінгах, які в мене є, треба ті ручки повідрізати, бо їх не треба. Оп, є. Спортивний розмір, я б сказав, навіть трошки більший, ніж спортивний розмір. Того, що середній окунь... Ух ти, блін! Фух, чуть серце не встало. Ці жерехи тут вискакують. Жесть. Дуже велика кількість малька в березі. І тут вони таке роблять. Прийшли на те місце, з якого починали зранку рибалити, і будемо, напевно, що вже закінчувати нашу рибалку. Потрібно їхати додому. Хотілося б ще трошки половити, але не маємо такої можливості. Хотілося б до заходу сонця ще покидати, того що саме в останні години, коли заходить сонце, окунь найактивніший. От. Ух ти що! Вискочив як дельфін. Не було в нас сьогодні дуже великих окунів, але були і жерешки, і було, я не знаю, сотні покльовок, того що риба дуже активна. Працювали, друзі, сьогодні практично всі приманки. Ну, на якісь рибка клювала краще, на якісь гірше. Але я залишив свій топ приманок ось тут. Я думаю, виберу таких три найкращих. Ті, які найкраще давали рибу, які вона з'їдала просто шаленими такими покльовочками.
Є в нас ще одна покльовочка, напевно, що на цій гарній рибці будемо завершувати нашу сьогоднішню рибалку. І хотів би в першу чергу подякувати, друзі, нашим захисникам, завдяки яким ми отут маємо можливість спокійно собі порибалити, спокійно ходити на роботу і працювати. Так що, друзі, підтримуємо ЗСУ, дякуємо їм за все, що вони роблять для нас. Ну, а ми завершуємо рибалку. Кому, друзі, сподобалось дане відео, ставте пальці вверх. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!